Добрий день. Сьогодні БУГ познайомить наших читачів з Андрієм Лісовим з Нововолинська, який зараз працює в благодійному фонді Сергія Притули та допомагає організації зборів коштів на підтримку З С У. Привіт, Андрій.
Привіт.
Особисто мене, як і наших читачів після перегляду цього інтерв'ю, змотивує твоя цілеспрямованість та успіх у такому юному віці. Було б цікаво дізнатися детальніше про етапи та труднощі комунікаційника. Коли ти зрозумів, що ти хочеш займатися комунікаціями?
Ем, взагалі <laughs> дуже складне запитання, тому що коли я вибирав собі вектор розвитку після одинадцятого класу, куди там іти навчатися, що робити, я абсолютно не розумів, в якому напрямку рухатися, куди поступати, що робити. Я взяв собі такий gap year і пішов вчитися в Українську академію лідерства. Там я провчився рік, протягом року ми там досліджували себе, фізично розвивалися, емоційно-інтелектуально розвивалися і пізнавали в якомусь контексті свій внутрішній світ, щоб розуміти, як рухатись далі і як найбільш ефективно використовувати свій потенціал. І, власне, після академії я так подумав і прийняв рішення зупинитися на Києво-Могилянській академії на спеціальності історія, тому що в школі мені історія подобалася, і в мене була така якась міні-впевненість, що, типу, мати історичну освіту дорівнює працювати, можливо, в якихось держструктурах, можливо, десь в якихось цікавих організаціях, в громадському секторі. Тобто можна якось підв'язати історичну освіту під сучасний контекст. Але отако, я прийшов в універ, перша пара, три роки, такий оф-топ, три роки я вчуся онлайн, у нас жодної пари не було в офлайн форматі. І провчився перший семестр, побачив, що що то не то, і подумав, що варто щось думати і розвиватися в іншому напрямку, тому що не моє воно. Вот. І вирішили ми з подругою відкрити свій інтернет-магазин. В Нововолинську тут є магазин Shop Фандоманія. Вирішили почати просувати якісь товари ще три роки тому. І так я зіткнувся з комунікаціями, тому що потрібно було якось навчитися продавати товар через інтернет. Почав вивчати типу різні інструменти для того, щоб продавати через інтернет якісь товари, і почали розвивати цей магазин. Воно почало йти, тобто я почав бачити, що мені комунікації, маркетинг, ес ем ем, все пішло нативно, воно мені лягає під мій запит, під те, що я можу робити, те, що я вмію робити, і вирішив почати розвиватися якось глобальніше. Почав шукати додаткові проекти ще в дві тисячі двадцятому році, потім в дві тисячі двадцять першому. Почав працювати в різних діджитал-агенціях, працював з великими проектами, там, з київськими девелоперами, київськими девелоперами, з інвестиційним фондом, з стартапами, з айтішками. І воно мені почало просто лягати. Я відчув, що воно мені подобається, і Починав далі в цьому розвиватися. Історична освіта паралельно в мене тривала, тобто зараз третій курс, вона ніяк типу, не дотична до моєї роботи, але дві тисячі двадцять другий рік показав мені, що моя освіта все ж таки дуже релевантна і до моєї роботи.
Я так розумію, ти розпочав з Української академії лідерства. Про неї чимало згадок у твоєму тіктоці, який, до речі, теж набирає чимало переглядів. Розкажи майбутнім абітурієнтам, школярам, студентам, як ти потрапив в Українську академію лідерства та звідки дізнався про цей проект?
А, я вже взагалі давно випустився з Української академії лідерства, це вже три роки тому, але я все рівно вважаю, що це був мій найкращий рік, який я проживав коли-небудь. Дізнався я про УАЛ в класі десятому, коли до нас прийшли рекрутери їхні, випускники, які промили цю організацію. Потім про цю організацію мені розповіла моя вчителька в школі, почала пушити та податися. Я такий думаю, ну, в принципі, мені нема що втрачати, вирішив податися і, в принципі, пройшов. І якщо глобально порівняти УАЛ зараз і УАЛ тоді, це дещо різні структури, тому що в дві тисячі дев'ятнадцятому році, коли я туди поступав, існувало сім осередків по всій країні. Це була Полтава, Харків, Київ, Львів, Чернівці, Миколаїв, Маріуполь. Я був в Полтаві. А зараз, після повномасштабного вторгнення, існує всього один осередок у Львові. Ну, тобто, якщо на сім осередків по тридцять людей, тобто було більше двохсот абітурієнтів, то зараз це питання сорока-п'ятдесяти студентів Української академії лідерства і, відповідно, відбір набагато жорстко, жорсткий, жорсткіший, е, на мою думку. Але е, глобально я би дуже радив поступати туди. Тобто, якщо є якісь певні сумніви е, між тим, чи варто поступати в університет, чи взяти собі gap year, то класно використати gap year саме з допомогою Української академії лідерства, тому що вона тобі, ця академія дозволить тобі е, зрозуміти більше себе, попрацювати над своїм емоційним інтелектом, сформувати себе більше як особистість, навчитися взаємодіяти з людьми, зробити собі якийсь нетворкінг, дослідити багато чого.
Попередньо я вже згадала твій тікток, зараз ти стрімко розвиваєш свою сторінку, на одному відео навіть назбиралось півмільйона переглядів. Яка тематика твого влогу та що б ти порадив початківцям, які планують розвиватися в цій соціальній мережі?
Я взагалі TikTok почав робити ще роки три тому, потім трішки підзабивав, потім знову активно почав його використовувати. Зараз глобально я для себе сформував таку ціль, щоб доносити своїй аудиторії свою цінність як людини, яка доводить, що можна поєднувати навчання в університеті, роботу за спеціальністю і при цьому не вигорати. Також я намагаюся трішки показувати в своєму тіктоці Київ, київський вайб, знайомити людей з якимись прикольними місцями, з прикольними івентами, тому що я <laughs> такий неофіційний амбасадор Києва, я дуже його сильно люблю, це мій другий дім після Нововолинська, і зараз я проводжу там дев'яносто вісім відсотків свого життя.
Е, і, в принципі, дуже сильно люблю все, що пов'язане з Києвом. І от контент в Тіктоці, там відсотків тридцять це займає Київ суто, тому що я його люблю, і я хотів би людям показувати, який він класний. От. Плюс е, дуже класно TikTok використовувати як інструмент для е, поширення якихось своїх думок, ідей, з якими більшість може бути не згодна. Або навпаки, типу, знайти прихильників своїх думок, наприклад, щодо вищої освіти, щодо роботи, тому що зараз ми живемо трохи в такому консервативному суспільстві. Якщо мовно взяти Київ, то я розумію, що там моя бульбашка, вона дуже відкрита до нового, вона дуже відкрита до самовираження, до того, щоб там умовно кинути універ, піти працювати за іншою спеціальністю, повністю змінити своє життя, полетіти на Балі там, чи ще щось в такому контексті. Якщо взяти мою там бульбашку з Нововолинську попередньо, для них це складно зрозуміти. Тобто мої батьки, здебільшого, вони вбачають в освіті дуже великий сенс, дуже великий прогрес, важливість цієї освіти. Мої батьки дуже добре розуміють, чим я займаюся в житті, але якщо взяти там умовно якісь сучасні тенденції, то родина, друзі з Нововолинська, їм складно зрозуміти, в чому конкретно заключається моя робота зараз і моя діяльність, тобто, що таке там комунікація, що таке маркетинг, що таке ай ті, що таке технології, як воно все працює, що таке TikTok. І, власне, за допомогою TikTok, за допомогою цього інструмента можна показувати людям, що в двадцять років не обов'язково здобувати освіту, можна йти працювати в айтішку проджект-менеджером і заробляти півтори тисячі доларів в Україні. Можна доносити думку, що вища освіта, вона хороша в Україні. Тобто є Києво-Могилянська академія, є Український католицький університет, є е, КНУ Шевченка, де здобувають доволі якісну вищу освіту, академічну освіту, в залежності від спеціальності.
От взагалі, яка твоя думка, чи важливий у сучасному світі диплом, отримання диплому?
Скажу так, в Україні я міняв робіт з двадцять за останні три роки і ні разу в мене не запитували диплом. Ні разу. Якоюсь мірою е, потенційно те, що ти навчаєшся в Києво-Могилянській академії, воно грає якусь певну роль. Тому що якщо ти йдеш працювати в громадський сектор, якщо ти йдеш працювати в якісь там е, політичні структури дотичні, е, то Києво-Могилянська академія, вона, типу, доволі релевантно лягає, тому що має хорошу репутацію як про хороших випускників, про хороших викладачів і про якісну освіту. Можливо, воно якось грає роль. Але от, власне, типу, запитання, чи повинен ти мати диплом, жодного разу в мене не запитували, ні разу не перевіряли. Я також працюю багато, вже більше двох років ейч ар-бренд-агенції, і я працював довгий час з великими компаніями, на кшталт Unilever, British American Tobacco, джей ті ай до двадцять четвертого лютого. Після двадцять четвертого лютого ми перестали з ними співпрацювати, тому що вони не вийшли з ринку Росії, всі ці табачки. Але ось ці от масові компанії, ми їм проводили івенти з набором персоналу. І зазвичай вони дивилися на софт-скіли кандидатів. Тобто ми працювали, співпрацювали з університетами, студенти йшли на наші івенти, щоб познайомити студентів з потенційними роботодавцями. І, власне, роботодавці, да, їм була важлива освіта технічна. Тобто, якщо ти йшов на якогось технолога або на фінансиста, то да, в цьому контексті освіта була важлива, але здебільшого роботодавці дивилися на твої хардскіли, на твої знання, які ти міг здобути поза межами університету, і на софт-скіли, які ти здобув в якихось організаціях, волонтерстві, благодійності і тому подібне. Тому глобально в Україні, на мою думку, диплом не є настільки важливим в пошуку роботи, але він є якоюсь мірою важливий для самого себе. Ну, тобто, в моєму контексті мені вища освіта потрібна для того, щоб почуватися впевнено на землі, відчувати підґрунтя і вчитися. Ну, тобто, я розумію, якби я зараз тільки працював і не навчався, в мене я б відчував якийсь там моноперіод стагнації. І мені важливо розуміти, що я навчаюся, що в мене є якась от інша сфера життя, яка дає мені потік знань, які не дотичні до моєї роботи. Я не замикаюся в роботі, в комунікаціях, а бачу, що якось трішки під іншим кутом. Тому все рівно я топлю за те, щоб люди йшли вчитися, просто обирали для себе релевантну спеціальність і релевантний університет.
Твоя перша робота в комунікаціях, з якими труднощами ти зіштовхнувся, які перші враження від роботи, які були проблеми та які плюси цієї роботи, що ти міг би порадити початк... ну, не початківцям, а людям, які цікавляться ес ем ем та комунікаціями?
Ем, ну, я раніше казав, що перша робота була це інтернет-магазин, але потім я захотів більш почати в цьому розвиватися, і моя перша робота була, от я тако до Києва переїхав в вересні двадцятого року, в жовтні, в жовтні через місяць я вже йшов в офіс на свою першу роботу. Це була агенція маркетингова. Мене тоді, коли взяли на роботу, я був такий, типу, щасливий, боже, типу, офіс, я все так собі романтизував, так прикольно. І мене взяли на роботу на full-time, тобто там треба було з десятої до дев'ятнадцятої ходити на роботу. І я тако прийшов, попрацював перший місяць, я зрозумів, що це був повний ад, тобто за перший місяць. Е, от з чим з труднощами я стикнувся, це те, що багато агенцій, які беруть на роботу комунікаційники або якісь компанії без досвіду, тобто вони пропонують доволі низькі зарплати, там від п'яти до п'ятнадцяти тисяч гривень. Для Києва це дуже низька зарплата в ніші, і вони їх використовують по максимуму. Тобто вони взяли ес ем емника за сім тисяч гривень в місяць, вони його напічкали купою завдань, купою різних проєктів, тобто як працює агенція, там агенція набирає собі там кілька проєктів, і люди, яких вони найняли, вони з цими проєктами працюють. І ось так агенція наймає ес ем емника, платить йому сім тисяч гривень, і він, бідний, нещасний, з дев'ятої до дев'ятої ночі сидить, це всі задачі виконує за сім тисяч гривень.
І вигорає в результаті, і абсолютно не хоче продовжувати працювати в цій сфері, тому що в нього він отримав негативний досвід. У мене також була така історія. Але з позитивного це те, що на своїй першій роботі можна класно здобути хард-скіли і багато чому навчитися. Тобто я коли прийшов на цю роботу, яка була для мене дуже жахливою, як зараз я бачу, але з якогось боку в мене був закріплений проєкт, який мене дуже грузив різними задачами, я міг працювати по десять годин в день, і паралельно ще й універ був. І я розумію, що було складно, але я з іншої сторони розумію, що він мене дуже багато в чому супроводжував. Тобто він багато мені пояснював процесі, він мені пояснював, як який механізм працює, вчив мене тому, тому, тому. І за допомогою цього місяця робочого, я там зміг попрацювати місяць чи два, вже не пам'ятаю, я відразу звільнився, але я здобув багато цінного для себе досвіду.
Головне питання цього інтерв'ю – як ти потрапив у благодійний фонд Сергія Притули?
Почалася повномасштабна війна. До війни я працював з комерційними проектами, я працював в іншій діджитал-агенції. В цій агенції ми працювали з різними типами проєктів, починаючи від айтішок, закінчуючи там якимись девелоперами. Але після війни я так подумав собі, що я хочу все ж таки, я буду набагато корисніший на своєму фронті. Тобто дайте мені автомат, я не знаю, як він розкладається, складається, але я знаю, як запустити там умовно якийсь ІПСО на Росію, або створити якийсь віральний допис про важливість української культури, донести до українців якісь меседжі, запустити рекламу якусь на іноземців. І керівник моєї агенції попередньої запропонував мені роботу у фонді Притули. Я погодився. В травні переїхав до Києва і відразу почав працювати. Тобто от з травня по сьогоднішній день я працюю комунікаційником, закриваю певні задачі по партнерствах, закриваю певні там комунікаційні меседжі, закриваю збори, дотичні до організації зборів, тобто ті ж самі збори на е, бронетранспортери, на байрактари літні. Це робила вся наша команда, тобто креативи, меседжі, піар, це все робили ми своїми ручками від ранку до ночі. І, в принципі, продовжуємо це робити. Тобто це наш не перший і не останній збір, і ще вони будуть, і будемо продовжувати збирати гроші на смерть русні.
Яка твоя роль і взагалі, які етапи організації цих зборів коштів на підтримку З С У? З чого розпочинається та як завершується саме збір?
Розпочинається з ідеї. Розпочинається з ідеї, так. Після цього ідея опрацьовується, шукаються певні можливості для закупівлі певної номенклатури. Тобто, якщо от ми розуміємо, що цю номенклатуру можливо закупити чи в Україні, чи за кордоном, дає, є добро, що треба зібрати стільки-то, стільки-то. Ми сідаємо командою і починаємо креативити, як цей збір запакувати. Тобто попередньо Сергій Притула має якесь бачення, як цей збір робити, які меседжі транслювати. Потім ми це все в нього, тако, як би мовити, проводимо нараду з ним, він нам все озвучує, які в нього там побажання, т.д. т.д. Потім наша креативна команда це бере в свої руки, ми сідаємо за круглий стіл і починаємо навалювати ідеї, інструменти, методи реалізації, що нам для цього потрібно. Починаємо креативити меседжі, створювати візуали під ці збори, працювати з блогерами. Тобто блогери дуже зараз нам дуже сильно допомагали під час зборів. Тобто інфлюенс дуже зараз в Україні потужний інструмент. Продумали, розписали, створили roadmap наш і там зафіксували таймлайни, коли ми повинні розпочати збір і коли попередньо хочемо його завершити. Зазвичай всі наші збори, <laughs> ми там думаємо, за тиждень зберемо, а тако тиж, доба-дві, і ми за дві доби його закривали.
Наше інтерв'ю вже буде добігати до кінця. Хотіла б ще запитати одне запитання. Що б ти порадив молодому поколінню зараз, які планують розвиватися у цій сфері?
Ем, не звертати думку на думку оточення, тобто, які би у вас не були ідеї, яке б у вас не було бачення свого розвитку, як би ви себе не уявляли е, через рік, через два, потрібно робити вже і зараз. Не варто ніколи відкладати на потім. Якщо ви розумієте якусь е, свою важливість, якщо ви маєте ідею, якщо ви бачите, там, що ви щось можете десь написати, щось зробити, не варто це носити в голові. Я от за собою замітив цю проблему ще роки два тому, коли от в мене є якась ідея в голові, а я просто її ношу в собі. Ношу, ношу, типу, та потім, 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 тому що я боюся якогось схвалення або не схвалення від соціуму. Але це дуже, це абсолютно неважливо. Потрібно, типу, робити те, що в тебе в душі, і одразу, не відкладати, тому що воно заб'ється і нічого в результаті не станеться. Тому ось це таке от основне, що я міг би сказати.
Усім дякую за увагу. З нами був Андрій Лісовий з Нововолинська, який працює в благодійному фонді Сергія Притули. Всім дякую за увагу та до наступних зустрічей.